Так, друзі, увага, попередження про оси, шершні та пчол. Друзі, нагадую, що все-таки зараз вже 12-й день літа, вже возбудилося і пчоли, і оси, і шершні, і ще там якась гедота. Тому будьте дуже обережні. Знаєте, що вам рекомендую від комарів ще? Ну, дивіться, від комарів краще взяти там фумігатор, або якщо ви там виходите на вулицю, так одягати там хоча б якісь шорти, футболку і бризгати трохи собі на футболку та шорти, тоді ці комари, вони понюхають ну, вашу футболку чи шорти, вони відразу скажуть: "Ви що, здуріли?" Тому, друзі, треба давати відпор комарам, пчолам і шершням. Ось так, знаєте, як їм дати відпор? Просто ось так берете обережну палку, збивайте їх улій, відразу забризгувати діклофосом, щоб вони вас не покусали. От. І, друзі, нагадую, що тепер шершні, оси та бджоли будуть літати ну, десь до вересня, тому вони ще майже все літо будуть вас довбати. Тому, друзі, я хотів вам сказати, що не переживайте, ці пчоли, оси та шершні та комари, вони максимум вас можуть задовбати наприкінці літа. Знаєте, друзі, що саме страшне? Не шерсть, не пчела, не шершень, не комари. Ну, саме страшне це якщо вас вкусе або малярійний канал. Ой, это. Якийсь там азійський комар, о, малярійний. Якщо вас вкусить малярійний комар, чи якщо вас вкусить шершень, а саме страшне, якщо вас вкусить каракурт чи тарантул. Друзі, тому зараз дуже обережно з пчолами, осами, шершнями та комарами. От, ну, саме що безобідне, це комари та ос, та пчоли. А саме серйозне там це малярійний комар, і ще там є небезпечний, це шершень. Друзі, знаєте, кстати, може, шершень він і опасніше, ніж малярійний комар. Знаєте чому? Тому що коли шершень, там може до 40 температура бути, а коли малярійний комар, може бути температура 41 з чимось, і наслідки можуть бути гірші, ніж у шершня. Тому, якщо вас вкусив шершень, у вас є час спастися, якщо вас вкусив малярійний комар, то у вас набагато менше часу, щоб врятувати собі життя. Ну, запам'ятайте, якщо вас вкусив малярійний комар чи шершень, негайно треба колоти препарати, але треба почитати, яку дозу, тому що якщо ви вколите собі неправильну дозу або дуже сильно перевищено, то ви можете померти від препарату. Тому перед тим, як колоти препарат, треба сходити до лікаря та запитати, чи можна таку дозу, чи не можна. Тому що якщо ви наколитесь якось фігньою, то вам буде дуже погано. А, друзі, нагадую, що шершні та оси, знаєте, як можуть ще залітати та комари? Через москітну сітку. Там, наприклад, якщо у вас є в москітній сітці, ну, дирка, якщо у вас там є, то негайно треба заклеїти ну, спеціальним скотчем, тому що якщо у вас буде дуже багато залітати всяких ос, шершні чи пчол в вашу хату, вони збудуть великі улі і будуть вам заважати спати. Тому всім до побачення, всім гарного дня.